Усім привіт! У перших відео ми говорили, що таке угрупування. Це особини різних видів, які живуть в одному біотопі, тобто в одному просторі. Ну, уявіть собі декілька сімей на одному подвір'ї, як у кайдашевій сім'ї. І у цьому відео ми будемо обговорювати саме стосунки, взаємодії між різними видами, між популяціями різних видів у біотопі. Для цього, нагадаю, є навіть спеціальний термін – міжвидові взаємодії. У першу чергу, розглядаючи взаємодії між видами, треба згадати поняття конкуренції. Різні види, особини різних видів конкурують між собою за одні й ті ж ресурси. Уявіть ліс, де є різноманітні популяції рослин, вони конкурують за сонячне світло, вони конкурують за воду, вони конкурують за мінеральні речовини в ґрунті. На фото зображено багато різних популяцій. Риби, актинії, корали. Вони живуть також в одному й тому ж місці, і багато з них можуть конкурувати одне з одним за одну й ту ж їжу, чи, можливо, за одні і ті ж безпечні схованки. І коли ми говоримо про конкуренцію як про міжвидову взаємодію, <clears throat> то ми маємо таку ситуацію в цілому – мінус-мінус. Що це означає? Це означає, що якщо вказаний тип... <sighs> Перепрошую. Це означає, що вказаний тип міжвидової взаємодії є негативним для її учасників. Наприклад, для простішого розуміння візьмемо два види, дві популяції, які конкурують одне з одним. То один впливає негативно на іншого і водночас навпаки. Якщо я рослина і я конкурую з іншою рослиною, то я завдаю шкоди, виснажую свого конкурента, як і він мене. Якщо я людина, <laughs> несподіваний такий собі еволюційний стрибок, і я конкурую з тобою, і ми їмо одне й те саме, я об'їдаю тебе, а ти мене. Це була одна із форм міжвидових взаємодій. Наш, наступна ж форма таких взаємодій – це хижацтво. Ну, це коли особини однієї популяції їдять особин іншої популяції. Наприклад, як на цьому фото. Думаю, таких багато є у всіляких телевізійних шоу та документальних фільмах про природу. Велика кішка, здається, леопард, вполювала якусь антилопу. Але ось на цьому фото теж зображено хижацтво. Без крові та якихось вражаючих спецефектів. Але так, уявіть собі, адже у нас є ті самі складові. Один вид, коза у нашому випадку, поїдає інший вид якихось рослин. Хоч, Щоб хоч трішки залишити стереотипів і розділити леопарда і козу, ми називаємо тих тварин, які поїдають тварин, хижаками, а тих тварин, які поїдають рослини, рослиноїдними або травоїдними. І загалом взаємодію у такому вигляді можна записати як плюс-мінус. Мінус – це той вид, якого з'їдають, ну і плюс – це насичений той, хто їсть. Наступний вид взаємодії – це симбіоз. Досить цікава взаємодія, коли особини різних видів дуже тісно пов'язані одне з одним. Часто, до речі, помилково можна почути твердження, що симбіоз – це взаємовигідне співжиття. Але технічно симбіоз – це не тільки про вигоду одне для одного. Також може бути, що один вид пригнічує іншого або одному із учасників такого спільного життя взагалі все рівно на умовного партнера з боку. Отож, є різні види симбіозу. Перший із них – паразитизм. Згрубша це дещо схоже на хижацтво – плюс-мінус. Паразит отримує ресурси, а господар, на якому живе паразит, їх втрачає. Звичайно, є глобальна різниця, і вона в тому, що господар паразита залишається живим, ну, <laughs> принаймні на деякий час, на відміну від антилопи після зустрічі із леопардом. Господарю паразита, звичайно, не дуже комфортно, він зазнає пошкоджень свого організму, і конкретний приклад паразитизму – це воші. Власне, воші є паразитами. І вони отримують купу позитиву, живучи у вашому <clears throat> чиємусь волосі. Вони отримують їжу, гуляючи по голові, вони тут вже можуть відкладати яйця, щоб виростити наступні генерації вошей. Але це негативно для хазяїна, вони змушують чухатись, вони їдять кров і загалом додають в життя купу дискомфорту. <laughs> Фу, як уявила, в мене самої аж зачухалась голова. Отож, повторимо ще раз. Паразитизм – це добре для паразита і погано для господаря. Однак є інший вид симбіозу із вигодами для обох учасників. Він називається мутуалізм. Як я вже казала, часто помилково мутуалізм називають симбіозом, хоча це всього лише варіант симбіозу. Ось на цій картинці проілюстровано мутуалізм. Рибка-клоун живе у морській анемоні. Морська анемона забезпечує рибі захист, укриття від хижаків, які можуть з'їсти рибку клоуна. Водночас рибка-клоун очищає анемону від паразитів та приваблює для анемони здобич. Отож вони обоє, і рибка-клоун, і анемона, отримують вигоду від такого співжиття. Отож позначаємо його як плюс-плюс.
І ще одна взаємодія, де один із учасників отримує вигоду, а іншому байдуже, тобто йому все рівно, буде ця взаємодія чи ні. Така взаємодія називається коменсалізм. До речі, пам'ятаєте, це все ще підвиди симбіозу. Насправді є дуже багато прикладів коменсалізму, але найбільш близький для мене та й для вас – це бактерії на моїй і вашій шкірі, які живуть на ній от прямо зараз. Бактерії отримують вигоду від такого співжиття. Вони отримують поживні речовини із вашої шкіри, шкіра – це місце їхнього життя. Але по великому рахунку вам абсолютно все рівно у цьому випадку. Бактерії можуть захищати, наприклад, від інших шкідливих бактерій. І тоді це мутуалізм. Або це шкідливі бактерії, і ви від них страждаєте. Тоді це паразитизм. Отож, перед вами увесь спектр різноманітних взаємодій між різними видами. І ми говоримо не тільки про тварин, також про рослини, про бактерії. І уявіть, що усі ці взаємодії можуть бути присутні в одному біотопі, в одному угрупуванні, тут і зараз.